Розділ 17. Засудження. Серед усіх наших терпимих гріхів гріх осуду один із найнепримітніших, оскільки він часто маскується під завзяття у відстоюванні істини. Безперечно, у наших консервативних евангельських колах існує незліченна кількість думок про все на світі, починаючи з богослов'я і закінчуючи поведінкою, способом життя і політикою. Більш того, зазвичай ми вважаємо, що правильною є саме наша думка. З цього і починається проблема осуду. Ми прирівнюємо свою думку до істини. Зрозуміло, осуд не обмежується лише евангельським середовищем. Він проникає в усі сфери нашого суспільства і зустрічає обидва бока культурологічних барикад. Активісти боротьби за права тварин підпалюють дослідницькі клініки, а найзавзятіші захисники довкілля руйнують гірськолижні схили. Ними рухає почуття осуду. Людина, кажучи, Ісус не їздив би на позашляховику, вимовляє осуд, але не тому, що насправді Ісус би не купив би таку машину, річ взагалі не в ній, а тому, що вона висловлює догматичне і критичне судження винятково на підставі своєї особистої думки. Моя юність припала на середину ХХ століття, коли люди, вирушаючи на богослужіння, намагалися одягатися суворо й офіційно, немов на урочистий прийом. Чоловіки всі як один були в строгих піджаках, навіть костюмах і краватках, а жінки у відповідних сукнях. Десь у 70-х роках чоловіки почали з'являтися на богослужіннях у звичайних штанах і сорочках із розстебнутим коміром. Жінки все частіше теж одягали штани. Протягом кількох років я засуджував їх. Невже у цих людей немає ні краплі поваги до Бога? Одягнулись би вони так само на прийом до президента. Для мене ці аргументи звучали цілком переконливо. Але ж я помилявся. У Біблії немає жодного слова про те, як слід одягатись, вирушаючи на богослужіння. Що ж стосується суворого вбрання для аудієнції у президента, то це культурна традиція, характерна для Вашингтона. Якщо вас запросять на зустріч із президентом, коли він відпочиває на своєму ранчо, то буде цілком нормально з'явитись сюди в джинсах. Зрештою, я дійшов висновку, що пошана до Бога – це питання не одягу, а серця.
Ісус сказав, що справжні шанувальники – це ті, хто поклоняється Отцю в дусі та істині. Дивись Івана, 4 розділ, 23 вірш. Так, я згоден з тим, що недбалість в одязі може відображати недбале ставлення до Бога. Однак серцезнавець. Отже, мені слід уникати приписувати іншим неповагу лише на підставі того, як вони одягаються. Я також ріс в епоху, коли на богослужіннях співали піднесені старі гімни, акомпанемент фортепіано чи органу. Це було так велично, на мій погляд, саме так і мало виглядати побожне поклоніння Богові. Сьогодні ж у багатьох церквах на зміну піднесеним старим гімнам прийшла сучасна музика, а фортепіано і орган замінили на електрогітари та барабани. І знов-таки я впав у осуд. Як люди можуть славити Бога за допомогою таких інструментів? Але в новозавітних церквах не було ні фортепіано, ні органів. І все ж вони прекрасно могли поклонятися Богові в псалмах, славослів'ї та духовних піснях. Дивись Колосянам, 3 розділ, 16 вірш. Я, як і раніше, вважаю за краще чути в церкві музику, до якої звик у молодості. Але це лише питання переваги, а не біблійне переконання. Так, я згоден з тим, що сучасні пісні часто поверхневі і зосереджені на людині, проте є багато й таких, які висловлюють повагу та поклоніння Богові, не гірше за наші традиційні гімни. Тож давайте уникати осуду. Ми переконані, що досягли біблійної істини в багатьох питаннях. В одній із книжок я писав, як зрештою дійшов висновку, що в більшості випадків Біблія вчить поміркованості, а не стриманості. Я вирішив дослідити це питання, коли зрозумів, що ставлюся з осудом до християн, які дозволяють собі випити за вечерю келих вина. Однак, після того, як я описав свої погляди на поміркованість, я отримав ввічливого, але жорстокого листа від однієї благословенної жінки, яка влаштувала мені справжній прочухан. Вона була переконана, що я зрадив один із наріжних каменів християнської моралі. Я розумію її стурбованість, але вона не надавала мені жодного вірша з писання на підтвердження своїх слів. Це було лише її особисте переконання. Будь ласка, не зрозумійте мене неправильно.
Я теж вважаю, що з огляду на повсюдне зловживання алкоголем у сучасному суспільстві практика утримання має під собою вагомі підстави. В іншій ситуації я міг би, спираючись на них, послідовно аргументувати всю користь відмови від алкоголю. Однак цей розділ присвячений гріху, осуду, і я лише наводжу приклади з власного життя, які показують, з якою легкістю ми можемо засуджувати людей у питаннях, яких Біблія взагалі не торкається, або говорить про них не настільки ясно, як нам хотілося б. Апостол Павло безпосередньо розглядає цю проблему в 14 розділі послання до римлян. Очевидно, що в Римській церкві мусувались два спірні питання, удосталь породжуючи критику сторін. Перше з них полягає у протиставленні вегетаріанства позиції «їж, що хочеш», а друге – у дотриманні певних днів, як святкових або словами Павла. Один вирізняє день від дня, інший же про кожен день судить однаково. Нехай кожен за власною думкою тримається свого переконання. Римлянам, 14 розділ, 5 вірш. Можна припустити, що людям, які їли тільки овочі, засуджували тих, хто їв усе, ймовірно, м'ясо. Востаннє з презирливої зарозумілості принижували перших. Дивись вірш 3. Обидві сторони критикували одна одну. Вегетаріанці вважали, що стоять на більш суворому моральному підґрунті, і тому задирали свої духовні носи щодо опонентів. Люди ж, які їли все, вважали, що перевершують іншу сторону знання. Вони знали, що їжа не має для Бога жодного значення, якщо її приймають із подякою. Дивись 1 Тимофія, 4 розділ, 4 вірш. Отже, вони теж засуджували своїх опонентів, але тільки по-іншому. Подібне ми бачимо і сьогодні. Прихильники сучасної музики насміхаються над тими, що віддає перевагу традиційним гімнам, називаючи їх старомодними і відсталими від життя. Як сказав мені один молодий пастор, за допомогою нашої музики ми переманимо з вашої церкви всю молодь. Такі люди можуть проявляти не менше осуду, ніж поборники традиційних гімнів, але тільки з іншою спрямованістю. Те ж саме стосується і суперечки про стриманість і поміркованість. Я знаю випадки, коли люди, які вважали вживання алкоголю питанням свободи у Христі, дивились зверхньо на тих, хто практикує утримання. Усіма цими прикладами я хочу донести таку думку. Неважливо, яку конкретну позицію ми займаємо в тому чи іншому питанні. Можна дуже легко скотитися до засудження тих, чия думка відрізняється від нашої. При цьому ми намагаємось заховати своє критиканство під маскою християнських переконань. Відповідь Павла на ситуацію в Римі свідчила: перестаньте засуджувати один одного, якої б позиції ви не дотримувались. Потім він додав: ти хто такий, що судиш чужого раба? Він для пана свого стоїть або падає. Але він устоїть, бо має Бог силу поставити його. Римлянам 14 розділ, 4 вірш. По суті, Павло говорить: припиніть видавати з себе Бога для своїх побратимів у Христі. Суддя Бог, а не ви. Саме так ми і робимо, засуджуючи тих, чиї вподобання і традиції відрізняються від наших. Ми самовпевнено претендуємо на роль, яку Бог призначив виключно для себе. Напевно, саме це мав на увазі Ісус у відомих словах Матвія. 7 розділ, 1-5 вірш. Не судіть, щоб і вас не судили. Бо яким судом судити будете, таким же осудять і вас. І якою мірою будете міряти, такою відміряють вам. І чи у оці брата свого ти за скалку бачиш, колоди ж у власному оці не чуєш? Або як ти скажеш до брата свого: давай вийму я скалку з ока твого, коли он колода у власному оці? Лицеміре, вийми перше колоду із власного ока, а потім побачиш, як вийняти за скалку з ока брата твого. Матвія, 7 розділ, 1-5 вірш. І знову ми бачимо, що Ісус, щоб підкреслити свою думку, використовує гіперболу. Колода в оці просто фізично ніяк не поміститься. Точно так само, як 10 тисяч талантів у притчі про злопам'ятного слугу уособлює істинний масштаб нашого гріха проти Бога. Колода в оці цілком може символізувати Божий вердикт про наш гріх осуду. Якщо я маю рацію, то цей гріх страшний не стільки засудженням свого брата, скільки тим, що чинячи так, я засіхаю на роль Бога. Написане вище не означає, що ми ніколи не повинні піддаватись суду чужі моделі поведінки та переконання.
Коли чиїсь вчинки або спосіб життя явно суперечить Писанню, ми маємо повне право сказати, що ця людина грішить. Існують практики, які Біблія явно засуджує. Прочитайте, наприклад, опис морального розкладання, даний Павлом у Римлянам, перший розділ, 24-32 вірш. Або погляньте на перелік справ плоті. Дивись Галатам, 5 розділ, 19-21 вірш. І характеристики останніх днів. Дивись 2 Тимофія, 3 розділ, 1-5 вірш. Такі моделі поведінки явно гріховні, і називаючи їх такими, ми просто погоджуємось з Божими словами. Їх засуджує Біблія, а не ми самі. Утім, ми можемо грішити, навіть засуджуючи інших відповідно до Писання. Якщо вершимо свій суд з позиції самоправедності, дозволяючи собі бути категоричними та прискіпливими. Ми грішимо, якщо засуджуємо очевидні, кричущі гріхи інших, не визнаючи при цьому, що й самі, як і раніше, грішні перед Богом. Одна з основних цілей цієї книги – допомогти нам перестати чинити подібним чином. Доктринальне засудження – ще одна сфера, в якій ми можемо легко піддатися духу осуду. Це доктринальні розбіжності для багатьох євангельських християн. Сьогодні це не проблема, оскільки доктрини для них уже не мають значення. Пам'ятаю, як я виступив проти відкритого теїзму, вчення про те, що Бог не знає і не може знати майбутнє. І один знайомий сказав мені: ну що ти так переймаєшся цим? Чому б нам усім просто не любити Ісуса і не навчатися уживатися одне з одним? Проте багато хто з нас знає, що доктрини важливі, і через цю віру в їхню значущість ми можемо легко впасти в гріх осуду. Наприклад, я вважаю вкрай важливим доктрину про замісну жертву Христову на спокуту наших гріхів і супутню їй доктрину про виправдання виключно вірою в Ісуса. Такими доктринами я, образно кажучи, проводжу риску на піску і заявляю: жодних компромісів, жодного і крапка. Однак деякі автори, богослови, які зараховують себе до євангельських кіл, заперечують замісну спокуту жертви Христа. З їхнього погляду, Христос не вмирав замість нас, щоб заплатити за наші гріхи, а зійшов на хрест лише для того, щоб показати нам приклад, який ми повинні наслідувати, коли страждаємо.
Інші ж применшують значущість хресної смерті Христа, кажучи, що потрібно зосередити свою увагу не на хресті Христовому, а на його житті, який і є прикладом для наслідування. Кожного разу, коли тема мого вчення чи проповіді зачіпає ці питання, я відкрито протиставлю уявлення цих людей і, на мій погляд, маю на це право. Однак мушу визнати, що часом при цьому я скочувався в гріх осуду. Я настільки не згоден з подібними вченнями, що часом демонізую їх, і, гадаю, в цьому гріху я не самотній. Подібне я помічав і за іншими представниками євангельської спільноти. Через те, що ми так твердо віримо у важливість здорових доктрин, до надмірної критики на адресу тих, з ким ми не згодні, нам часто залишається один крок. Дійсно потрібно і важливо. Дійсно потрібно і важливо висловлювати свою незгоду, проте не можна перетворювати це на словесну розправу. Дух критицизму? Напевно, всі ми час від часу скочуємось в гріх осуду. Проте серед нас є й ті, хто практикує його постійно. Такі люди характеризуються так званим духом критицизму. Вони вишукують і завжди знаходять похибки у всіх і во всьому. Про що б не зайшла розмова. Про людину, церкву, подію чи будь-що інше. Вони незмінно починають висловлюватись у зневажливому тоні. І зараз я не кажу про якихось теоретичних особистостей. Я особисто багато разів спілкувався з такими людьми. І мушу сказати, перебувати поруч із ними не особливо приємно. У попередніх розділах я згадував, що деякі з припустимих гріхів на кшталт егоїзму, нетерплячості та гніва часом проявляються найвідкритіше в наших сім'ях, а не на людях, і тим паче не на зібраннях. Це ж можна сказати і про критицизм. Часом трапляється так, що один із подружжя постійно вишукує огріхи в іншому або будь-кому з дітей. В результаті об'єкт подібної безперестанної критики починає думати, що він взагалі нічого не може зробити правильно. Один із моїх друзів, який виріс у забезпеченій християнській родині, розповідав про те, як його надмірно прискіпливий батько був особливо суворий до своєї доньки. Так, поступово в неї розвинувся комплекс цілковитої нікчемності. Принаймні, така думка про неї складалася в кожного, хто чув, як її вичитує батько.
Однак, що більше він критикував її поставу, то сильніше вона сутулилась. Що більше він дорікав їй у тому, що вона не дивиться на людей, то частіше вона відводила очі вбік або ходила, потупившись у землю. У результаті постійні причіпки батька для її ж власного блага стали для цієї дівчини чимось на кшталт неминуче виконуваних пророцтв. Систематична критика сформувала в ній почуття відчуження, і вона почала вважати себе знедоленою. У результаті, коли вона подорослішала, головним пріоритетом у її житті став пошук тих, хто дарував би їй почуття прийняття, і її друзі швидко зрозуміли, як отримати з цього вигоду. На смертному одрі батько усвідомив свою гріховність і зі сльозами на очах покаявся перед дочкою у своєму критицизмі. Але було надто пізно. На той час вона вже вела таємне розпусне життя і щільно сиділа на кокаїні. Звісно, руйнівний вплив слів, висловлених у дусі критицизму і осуду, не завжди доходить до таких крайнощів. Однак навколо нас є безліч прикладів згубності цього гріха. Часто кажуть, що потрібно 7 компліментів для того, щоб загладити ефект одного критичного зауваження. Тож давайте ж будемо досліджувати себе, або ще краще дозволимо іншим досліджувати нас. Чи є в нас дух критицизму? Чи вишукуємо ми постійно чужі помилки? Особливо в рідних і близьких, або членів нашої церковної спільноти. На завершення зазначу, що дехто з моїх близьких друзів, напевно, не погодиться з якимись думками, висловленими в цьому розділі. Хтось не вважає вибір одягу та стиль музики під час богослужінь предметом особистих уподобань. Для них не це переконання. Я поважаю їхню думку і зовсім не хочу їх чомусь переконувати. Віддаю перевагу бути як Павло, який займав аналогічну позицію щодо питань, які спричинили розділення в Римській церкві. Він не намагався змінювати чиїсь переконання про харчування і дотримання особливих днів. Замість цього Павло сказав: один вирізняє день від дня, інший же про кожен день судить однаково. Нехай кожен за власною думкою тримається свого переконання. Римлян, 14 розділ, 5 вірш. Від подібних заяв багатьом із нас стає не по собі. Ми не любимо невизначеності в питаннях християнського життя.
Нам складно погодитись з тим, що думка якоїсь людини може відрізнятись від нашої, але при цьому ми обидва прийняті Богом. Але саме про це говорить Павло в Римлянам 14 розділі. Якщо ми поставимось до його слів з усією серйозністю і будемо дотримуватись своїх переконань зі смиренням, то це допоможе нам уникати гріха осуду.